Фарш у нас залишився. Беремо такі невеличкі формочки, змащуємо рослинною олією і вкладаємо фарш. І ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 40 хвилин. Пройшло 40 хвилин. Ви тільки подивіться, як гарно запеклася рибна запіканка. Виймаємо її з духовки. А зараз покажу, яка вона у розрізі. Зараз будемо куштувати. Це неймовірна смакота. Запіканка вийшла соковита і дуже смачна. Ось такий у нас красень вийшов. Фарширований лосось 5,5 кг, соковитий, ароматний і по-справжньому святковий. Така страва точно стане головною прикрасою будь-якого столу. Його можна подавати як гарячим, так і холодним. Фарш у нас залишився. Беремо такі невеличкі формочки, змащуємо рослинною олією і вкладаємо фарш. І ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 40 хвилин. Пройшло 40 хвилин. Ви тільки подивіться, як гарно запеклася рибна запіканка. Виймаємо її з духовки. А зараз покажу, яка вона у розрізі. Зараз будемо куштувати. Це неймовірна смакота. Запіканка вийшла соковита і дуже смачна. Ось такий у нас красень вийшов. Фарширований лосось 5,5 кг, соковитий, ароматний і по-справжньому святковий. Така страва точно стане головною прикрасою будь-якого столу. Його можна подавати як гарячим, так і холодним.